Всім привіт! І сьогодні ми з вами маємо нове цікаве завдання NeuroFitnes. І це саме про прокачку креативності. Фантазійна оповідка, два завдання. Перше, треба скласти дійсно цю фантастичну оповідку, яка починається з першого об'єкту, завершується останнім. Всередині у нас має бути якась інтрига, якийсь конфлікт, щось несподіване, так, щось неочікуване. У нас вийшла цікава оповідка для тих, хто був сьогодні в прямому ефірі. І друге завдання я пропоную для тих, хто бажає прокачувати свій мозок і створювати зв'язки якісь певні системи, так, щось, розуміння того, що все пов'язано між собою. Про що саме я? Об'єднати певними зв'язками будь-які об'єкти. Можна собі поставити задачу два об'єкти між собою. Можна поставити собі задачу будь-які об'єкти, так, за якоюсь ознакою. Так, головне придумати цю ознаку, за якою можна їх об'єднати. Причому це може бути як зрозумілі, очевидні зв'язки, так, які ми бачимо, і, ну, от, а як інакше, да, умовно кажучи. Це теж, наприклад, наша машина, так, поліцейська, і мотоцикл. Так, це очевидна ознака, за якою ми об'єднуємо ці елементи. Я не буду її казати, сподіваюсь, ви дасте їй назву. І другий варіант, коли немає очевидного зв'язку, коли його треба вигадати. І зараз мені на думку спала оця пара, да, оця пара олень і рояль. Да, от що їх об'єднує, так? За якою ознакою ми їх можемо об'єднати? Ну, по-перше, можемо сказати, звичайно, що це той чорний колір, як вони у нас подані здесь тут на екрані. Але друга, так, якщо включити фантазію, то олень може і виявитись, знаєте, Зачарований, да, дівчина, яку перетворили в оленя, і вона нарешті зняла з себе цю шкуру оленя, і дуже любила грати на роялі. Так, чом би і ні. Власне, тут і про розвиток фантазії, і про ті зв'язки, які ми можемо будувати між будь-якими двома, трьома і так далі елементами. Тренуйте мозок, тренуйте креативність, тренуйте системне мислення і бачення системи, долучайтесь до наших програм. З вами була Креативія Лаб. Всім пока!